Після бойових дій у містах і селах лишаються тисячі мін і нерозірваних снарядів. Зокрема, за даними ДСНС, близько 4000 гектарів території Чернігівщини досі заміновані, а 20-кілометрову зону вздовж кордону не розміновують з міркувань безпеки. Тому в прикордонних громадах регулярно проходять тренінги з домедичної допомоги, аби місцеві жителі знали, що робити у випадку інциденту з вибухонебезпечним предметом. Корюківка на Чернігівщині – не виняток. Тут співпрацюють із ДСНС і з різними міжнародними громадськими організаціями. Цього разу Корюківська громада запросила Агенцію міських ініціатив.
Люди мають високий ризик отримати, наприклад, якесь поранення. Вони мають вміти, по-перше, надати допомогу собі, а по-друге, надати допомогу ближньому.
Корюківчани прийшли на тренінг у молодіжний центр «Куб». 20 учасників спочатку вивчали теорію, алгоритм надання допомоги.
Акцентуємо увагу на тому, що ми робимо лише дії по домедичній допомозі, тобто ми не робимо жодних медичних маніпуляцій, тому що завдання домедичної допомоги дотримати потерпілого якраз до кваліфікованої допомоги медичної вже.
Після теоретичного блоку відпрацьовували отримані знання на практиці. Зокрема, вчилися накладати турнікети та зупиняти кровотечі.
Проговорюємо юридичні питання, обмеження, що можна робити, що не можна робити взагалі з потерпілими, яким чином убезпечити себе від того, що сталося з потерпілим.
Після закінчення тренінгу учасники отримали сертифікати й індивідуальні аптечки. Охочих пройти тренінг завжди багато.
Дуже багато запитів ми маємо на ці тренінги. Більше 200 заявок ми отримували буквально там за тиждень.
Учасники вважають, що такі навички необхідні всім незалежно від фаху і віку. А здобуті знання потрібно оновлювати та підкріплювати.
Я вважаю, що це такі навчання, вони мають бути і починатися із самого садочка навіть. Ми маємо бути готовими, маємо бути освіченими, маємо бути інформаційно підкованими для того, щоб все ж таки і зберегти життя, і зберегти собі здоров'я.